За минулу добу окупанти з артилерії, мінометів та з використанням авіації обстріляли щонайменше двадцять один населений пункт у Харківському, Куп'янському та Чугуївському районах області.
Внаслідок обстрілів Куп'янська пошкоджено три житлові будинки та господарчі споруди. У селі Петропавлівка Куп'янського району, на жаль, загинув шістдесятип'ятирічний цивільний чоловік. В селі пошкоджено житловий будинок та господарчі споруди. У селі Сеньківка Куп'янського району під час ворожого обстрілу зазнав поранення сорокатрирічний цивільний чоловік, госпіталізований. Внаслідок масованих обстрілів Вовчанська Чугуївського району пошкоджено чотири житлові будинки та господарчі споруди.
Рятувальники звітують, за минулу добу здійснено двадцять три оперативних виїзди.
Сім разів рятувальники проводили перевірки місць влучання ворожих снарядів і ракет в містах Куп'янськ та Вовчанськ. Внаслідок обстрілів були пошкоджені житлові будинки та господарчі споруди. Постраждалих немає. Від Де Ес Ен Ес залучалось дві одиниці техніки та десять чоловік особового складу. Піротехнічними підрозділами Де Ес Ен Ес протягом доби вилучено та знешкоджено вісімдесят дві одиниці вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу Зе Ес У, противник продовжує зберігати військову присутність на прикордонних з Україною районах. Наші бійці надійно тримають свої позиції. Марія Соловйова та Станіслав Дейнеко. Новини Харків. Цієї ночі Україну знову атакували безпілотниками. За даними повітряних сил Зе Ес У, удари були спрямовані на територію Київщини та південні регіони. Всі цілі знищено: двадцять ударних дронів типу «Шахед» та один розвідувальний Б П Л А. Внаслідок падіння уламків в одному із районів столиці відбулось загоряння дев'ятого поверху житлового будинку. Пожежа вже ліквідована. За даними місцевої влади, також пошкоджено С Т О, автомобілі та дорожне покриття. Інформації про постраждалих не надходило. Адміністрація президента Джо Байдена останніми тижнями проінформувала європейських союзників, що США дозволить їм передавати Україні винищувачі еф шістнадцять. Про це повідомляє Сі Ен Ен із посиланням на власні джерела. Відповідне рішення Білий дім готовий ухвалити на тлі дедалі більшого тиску з боку представників Конгресу США та союзників через посилення російських повітряних атак на Україну. Навчати українських пілотів керувати еф шістнадцять планує Данія. Про це повідомив В О міністра оборони країни-партнера. Зараз тривають переговори з найближчими союзниками.
На саміті країн Великої Сімки, що триває у японській Хіросімі, США запропонують нові кроки для економічної ізоляції Р Ф. Відомо, що США оголосять понад трьохсот нових санкцій проти фізичних та юридичних осіб, а також введуть обмеження щодо тих секторів економіки Росії, які є ключовими для її військово-промислового комплексу. Очікується, що про нові обмеження на саміті повідомить Велика Британія. Країна має намір запровадити повну заборону на імпорт російського дорогоцінного каміння та алмазів. Введення додаткових санкцій планує і Японія. Володимир Зеленський візьме участь у заключному дні саміту джі сім в Японії. Уряд Японії підтверджує, що президент України прибуде в Хіросіму і приєднається до лідерів Великої Сімки у заключний день саміту, тобто двадцять першого травня. Також Володимир Зеленський планує провести переговори з прем'єр-міністром Японії Фуміо Кісіда, який головує на саміті.
Останні дні по Харкову, по самому місту прильотів не було, але ж наш ворог третує Харківську область, дуже часті обстріли у Харківському регіоні, тому ми теж повинні бути дуже-дуже обережними, бо у якийсь момент може бути і приліт по місту Харків. Тому, звертаючись до містян, я завжди кажу, щоб кожен соблюдав міри безпеки. Повинні бути швидкі темпи відновлення, але швидкі темпи будуть забезпечені новітніми технологіями, технологіями майбутнього. Тому все це такий симбіоз, який буде створювати швидке будівництво міста Харкова, швидку відбудову міста Харкова з найсучаснішими технологіями, які є зараз у світі. І о цьому йшла річ і, до речі, у Денвері, де я мав змогу участі у форумі мерів. Крім цього, такі перемовини були і у Кабінеті міністрів. І хочу сказати, що ми повинні відбудувати наше місто, інші міста України з сучаснішими технологіями, які є зараз у світі. Я дуже вдячний лорду Фостеру, який приймає разом з нашими архітекторами, харківськими архітекторами, участь у розробці генерального плану відбудови міста Харкова і розвитку міста Харкова. Це так звана дорожня карта на десятиріччя вперед. Тому хочу сказати, що ми працюємо, дуже ретельно працюємо, і є вже певне досягнення, бо є п'ять пілотних проєктів, які ми будемо презентувати І харків'янам, і на відповідних інвестиційних форумах, бо Харків буде відбудовуватися. Ви знаєте, дуже значні такі прильоти, які були, дуже значні руйнування міста Харкова, тому дуже багато нам предстоїть відбудувати. І ця відбудова буде у архітектурному стилі. Ця відбудова буде, будемо казати, знаєте, з, з новітніми технологіями, як я вже казав. Але хочу зазначити, що, що таке генеральний план розвитку міста. Це не тільки архітектура, це не тільки будівництво, а перш за все це економіка. Це економічна модель міста Харкова, яким буде місто після війни, після нашої перемоги. І перш за все це наукове місто. До речі, хочу привітати усіх з прийдешнім Днем науки і хочу сказати, що Харків завжди був науковим містом. І це ми збережемо, бо будуть наукові парки, будуть ай ті-парки, будуть студентські парки. Тому Харків буде відроджуватися і завдяки і будівництву, і економічному розвитку, і студентству, і науці. Нам буде потрібно много змінювати, але ми повинні залишити ті традиції, які є у місті. І перш за все це архітектурні традиції. Ви знаєте, що місто, місто Харків славетне місто, яке славиться своїми архітектурними традиціями, і це ми обов'язково повинні зберегти. Але буде і сучасна архітектура. Крім цього, хочу сказати, що у нас є три річки, і ми дуже багато уділяємо зараз уваги зеленому каркасу, так званому проєкту «Зелений каркас», який обов'язково буде у місті Харкова. Це екологія, це, знаєте, відпочинок наших містян, це удобство для харків'ян. І це велодорожки, пішохідні дорожки, річки. Тому ми цим рекреаційним зонам будемо уділяти дуже значну увагу. Крім цього, розвиток міста. Тому ми плануємо, знаєте, цей, цей розвиток, він буде системний розвиток міста. Не буде такої забудови хаотичної. Тому ми зараз дуже ретельно працюємо над генеральним планом розвитку міста і найближчим часом, зразу після нашої перемоги, будемо втілювати його у життя.
Це ті, кому випало тримати науковий фронт Харкова та всієї України. Ті, які, незважаючи на виклики війни, гідно тримають не лише удар, а й розвивають освіту та науку. Харківська гуманітарно-педагогічна академія зі сторічною історією святкує День науки. І навіть в такий час спеціалістам вишу є чим пишатися.
Особисто я пишаюсь, що у жовтні місяці двадцять другого року я отримала наукове звання доцента.
Да, я йшла до цього довго з моменту захисту дисертації, але ж все-таки вдалося. Тож, впевнено скажу, що наука може розвиватись. Е, мене надихає для цього наша академія, наш ректор, наші студенти. Мене надихає моя родина, яка підтримує, і ми всі разом з першого дня війни, ми тут, у Харкові. Е, не було жодного сумніву в тому, щоб кудись їхати, тікати, бо я розуміла, що студенти залишаються тут, моя академія тут, моя родина тут. І ми мусимо працювати, розвивати науку, навчати.
Останні два роки це були важкими роками, особливо для Харкова і для Харківської області, і для нашого навчального закладу. Але, тим не менш, воно не пов-, не повпливало на нашу наукову діяльність. Я хочу сказати, що за цей час ми успішно захистили чотирнадцять докторів філософії. Ми за цей час, за два роки, успішно ем, присвоїли вчене звання понад вісімнадцяти професорам та двадцяти п'яти доцентам.
Харків дуже сильне місто. Я думаю, що, знаєте, те, що нас не вбиває, то робить нас сильнішими. Тому я думаю, Харків буде дуже сильним, сильнішим в сто разів, ніж він зараз є. І принаймні ми все для цього зробимо.
Всі новітні технології, які сьогодні є у світі, і методики, і в Україні, втілюються в освітній процес. Наша головна задача чи завдання – підготувати якісних наших фахівців, які будуть працювати з нашими дітьми в школах, дошкільних закладах, в закладах культури працюють, ми ж готуємо, а також в соціальній сфері, щоб наші майбутні випускники, які будуть уже працювати, вони все робили і готували так дітей, майбутнє нашої рідної України, щоб наша рідна Україна була найкращою державою у світі. Ми всі це робимо для цього, щоб підготувати наших фахівців.
Міський голова подякував професорсько-викладацькому колективу академії за невпинну щоденну працю і жагу розвивати освіту та науку заради майбутнього Харкова.
Микола Амосов сказав, що тільки наука змінить світ. І коли мене питають, яким ми бачимо наше місто після війни, після нашої перемоги, це перш за все наукове місто, високоінтелектуальне місто. Бо Харків був завжди інтелектуальною столицею України. І ці традиції ми обов'язково повинні зберегти. Харків – це студентський науковий центр. Таким він і буде залишатися.
І завдяки вам, завдяки такому потужному, скажу, вишу, Харків буде залишатися студентською і науковою столицею України.
Леся Копилюк, Олег Синицький, Олександр Уста, Олександр Уваров. Новини Харків.
У сквері Святого Олександра від ранку працівники комунального підприємства «Міськсвітло» приводять до ладу паркові світильники, миють та фарбують опори, відчищають від бруду плафони, оглядають їх та перевіряють справність мереж. Все для того, щоб сквери мали освітлення, як тільки його можна буде увімкнути.
На зараз індустріальним районом виконується фарбування паркових опор на площі Святого Олександра. Пофарбовано на даний час тридцять три паркових опори, помито сорок вісім шарів. Також проводиться перевірка на належний стан мережі і світильників. Ми знімаємо світильники, миємо їх, перевіряємо стан мережі, перевіряємо стан світильників внутрі, ну, ззовні, проводимо осмотр, потім монтуємо обратно, фарбуємо опору, і воно готово до експлуатації.
Усього у сквері Святого Олександра пофарбували сорок п'ять опор та помили майже шістдесят світильників. Також привели в належний стан і ліхтарі в сквері імені Кандаурова.
Там також було пофарбовано двадцять дві опори, помито було двадцять два світильника і було перевірено мережі на належний стан, перевірено горіння світильників. Оба сквери готові до експлуатації.
Через обстріли в індустріальному районі сильно постраждав проспект Героїв Харкова. Комунальне підприємство «Міськсвітло» вже відновило усі пошкоджені мережі. Також усунули аварійні ситуації і в мікрорайоні «Горизонт». Оксана Мурашова, Олександр Іванов, Станіслав Гришко, Андрій Пакулов. Новини Харків.
Парк відпочинку оживає і оновлюється, хоча атракціони ще не працюють, але багато відвідувачів, які прогулюються, не дивлячись на загрозу обстрілів та тривогу. А ось що вже запрацювало, так це одна із нових цікавинок парка. Інсталяція «Дівчинка з парасолькою» тепер стала фонтаном, хоча спочатку такої задумки не було. Ця бронзова скульптура – одна з п'ятдесяти, які встановлені в різних куточках парку, і дуже популярна серед відвідувачів. Біля неї зупинялись частіше, роздивлялись, робили селфі. Діти люблять бавитись тут, розповідає прес-секретар парку Андрій Кравченко. Але все ж чогось не вистачало, каже він.
Під парасолькою стоїть в дощовику, але де дощик? І минулого року один з наших колег виявив таку ідею, що а давайте зробимо з цього фонтан.
Е, Заходилося це робити, і виявилося, що це не така вже легка справа робити фонтани, <laughs> я вам скажу відверто. Тобто цю скульптуру вийняли з його, з її місця, там зробили дренаж, проклали водовідведення, підвели воду. Далі всередині цієї скульптури проклали водоводи, вивели сюди через парасольку, бачите, щоб вода лилася.
Процес випробування до фінального запуску фонтанчика тривав довго, каже прес-секретар. І нарешті тепер ця скульптура, дівчинка під парасолькою, стоїть на затишній алеї серед зелені під справжнім дощиком та привертає ще більше уваги відвідувачів. Яна Біляєва, Ігор Луханін, Віталій Грунь, Олексій Муравйов. Новини Харків.
Торгівельно-розважальному центру «Нікольський» цьогоріч виповнюється два роки, і долучитися до відзначання дня народження Т Р Ц зміг кожен харків'янин.
Дуже гарно, дуже сподобалось. Хочеться розвіятись і побачити усмішки.
Спасибо большое Никольскому, что они сделали такой праздник. Они пытаются развеселить людей и как-то дать позитивную нотку в это сложное время. Поэтому им большое спасибо.
Це дуже яскраво, це дуже якось празднично. І ми дякуємо Нікольському, що устраює свято навіть у такі часи складні для Харкова. Нікольський сам, від нього така позитивна волна йде.
Все з Нікольського, майже весь одяг це Нікольський. По-інакшому бути не може. Ми на минулий день народження хотіли прийти, але чекали сьогоднішнього дня, щоб прийти і святкувати з Нікольським.
Тобто думаєте, що для харків'ян це улюблене місто?
Так, так. Сто відсотків.
Сто відсотків.
Пріоритет.
Два роки тому Нікольський увійшов до Книги рекордів України як будівля з найбільшим скляним куполом. Цьогоріч же Т Р Ц вирішив встановити новий рекорд. Працівники виготовили величезну паляницю, незвичну, солодку із полуницею.
А я хочу сказати, що я не знаю, чи буде це рекордом. Я серйозно не знаю. Через те, що в нас попередній рекорд, паляниця з яблуками, встановлена в Тернополі, мала діаметр три метри сорок сантиметрів.
Гості затамували подих, у Т Р Ц настає тиша, фахівці стають до вимірювання паляниці. І вже за кілька хвилин експерти оголошують результати.
Діаметр паляниці з полуницею чотири метри шістдесят сантиметрів.
Харків кращий!
Саме так у Харківському Т Р Ц встановили черговий рекорд України. Наразі у Нікольському вирує звичне життя. Тут люди розважаються, сюди приходять за покупками та зустрічаються із друзями. А ще нещодавно Т Р Ц розділяв із харків'янами найстрашніші місяці війни, згадує мер Ігор Терехов. І саме тоді торгівельний центр став місцем порятунку для багатьох містян.
Парковка цього торговельного центру Никольський стала для многих харків'ян укриттям, укриттям від смерті. Так було дуже важко, були сюди прильоти, але Никольський працює, люди працюють, і дуже багато харків'ян і гостей міста приходять сюди і проводять здесь свій час. Тому дуже вдячний за вашу працю і поздравляю вас з днем народження. Два роки!
Також на честь свята працівники Т Р Ц отримали пам'ятні дипломи та подяки. Ніколь Костенко, Сергій Перець, Олексій Стренков, Ігор Мартиненко. Новини Харків.